Оформляючи вже кілька років у зеленій канапі чужі експозиції, Петро Сметана взявся експонувати свою чергову. Цього разу це фрукти на металі. Свій живопис сам митець називає емоцією. Солодка вона чи гірка – це вже інше питання. За освітою митець – дизайнер, тож саме тому у його художніх роботах оживають непотрібні іншим людям речі. Аби створити ось цей натюрморт, він купив за 5 гривень у робітників бляху, на якій вони носили пісок.
Максимальною точкою це стала кусок металу, який я знайшов. От він такий грубий і важкий. От я на ньому щось спробував таке намалювати. І, власне, сам матеріал, він такий жорсткий, холодний, колючий.
Ось так Петро й експериментує, поєднуючи цей холод з м'якотю фруктів.
Нічого не викидається. Навпаки, речі, які люди хочуть позбутися, вони повертаються до Петра в майстерні і отримують там щось нове, щось свіже.
Якісь крісла можуть бути чи ні?
Це крісла, це рами, це може бути навіть от пружини із ліжка.
А ще митець цінує ліногравюри. Побачивши у Відні афішу Єгона Шилле, зроблену вручну ще на початку минулого століття, він вирішив теж спробувати себе у цій графічній техніці. Створив таких 8, однак кожна інша.
Дуже цікаво було виразити перший раз лінорит, але перед тим, щоб збагатити всю композицію, я поклав сусальне срібло, а потім зверху вдарив кліше.
Петро Сметана був учнем Остапа Патика, тож часто спілкувався з батьком свого вчителя, метром українського мистецтва Володимиром Патиком. На старті творчості мазки Петрового пензля, кажуть, дуже нагадували почерк знаного художника.
Володимир Патик його запрошував до себе в майстерню, разом з ним малював, вони їздили разом на пленери, і він, звичайно, був дуже подібний до нього. І була така небезпека, що це буде ще один Патик, але я дивлюся, що він відірвався від цього впливу, пішов в самостійне плавання.
Нещодавно свої твори митець возив до Амстердама на виставку After Table Art Fair. Часто виставлявся в Києві, лише у зеленій канапі в нього було 7 презентацій. А з дня на день столиця має затвердити 27-річного Петра членом спілки художників України. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.